Хочу сказати добрі слова про адвоката Неклеса Микола Миколайович, е, як він нам допоміг.
Дякую.
У нас була проблема із моїм сином. Треба було зробити, надати відстрочку по інвалідності, що Микола Миколайович нам і допоміг зробити от, у судовому порядку. Потім після цього нам надали відстрочку е, на, по інвалідності. А далі у нас була ще проблема із чорно-красною полосою, так як знаходився у розшуку. Не зрозуміло, з якої причини. І все це по адвокатському запиту Микола Миколайович зробив. Чорно-красна полоса знялася, і ми досягли тої цілі, якої ми хотіли.
Ну, все оформили, все у вас вийшло, да?
Все, зро- да, все зрозуміло, все ясно, все зробі...
Да.
Ну, тих цілей, які ми хотіли зробити, ми добилися.
Да.
І все це дякуючи адвокату нашому Миколі Миколайовичу Неклеса.
Я, ви знаєте, дуже радий, дуже щасливий, що вдається допомагати людям. Хочу сказати, що, е, друзі, у разі, якщо у вас є право на відстрочку, то не чекайте, подавайте про це заяву про таку відстрочку, добивайтеся свого права.
Да.
У разі, якщо буває дуже часто, що вам відмовляють, навіть якщо у людини право на відстрочку, можуть і поставити у розшуку, як було в цій ситуації е, у сина. І е, все одно треба добиватися, стояти на своєму. Якщо не знаєте, як це, звертайтеся до мене, мої контакти в шапці профілю, будемо допомагати. А я вас вітаю.
Дякую. І вам також дякую.
Дякую. Дякую.